Якщо ви й досі вкладаєте в ринок США, скоріш за всього, ви не інвестуєте, ви просто втрачаєте гроші. Нещодавно на особисте ведення до мене прийшла вже діюча інвесторка, яка має три об'єкти в США, і ви ж самі розумієте, що тут нерухомість зовсім не дешева, а першочерговий внесок потрібно для інвестицій вкласти щонайменше це двадцять відсотків. Але головне питання, скільки кешу у неї залишається в кармані після всіх її витрат. І ось, прорахувавши її три об'єкти, вона всього отримає по сто доларів на місяць. Ну і для штатів, хочу сказати, це вже непогано. Але так як я будую своїм клієнтам стратегії, ми взяли ту саму суму, якби вона вклала десь на закордонні ринки, то її б дохід складав би близько трьох з половиною тисячі доларів щомісяця. Бо суть саме стратегії така, що вона хоче, щоб не вона ходила на роботу, а її долар. На своєму прикладі можу сказати, що свою третю нерухомість в Грузії я саме так і купила. Мені потрібно було просто назбирати першочерговий внесок, а зараз вже всі мої платіжки оплачують моя перша і друга нерухомість саме там. Таким чином, зараз рухаючись по своїй стратегії, я розумію, що кожна нерухомість, яка зараз вже буде здаватись, буде заробляти мені на мою наступну нерухомість. Але я й не зупиняюсь працювати, тому це станеться ще швидше. А якщо ти хочеш побудувати свій ідеальний план інвестування на перші п'ять, десять, а то і двадцять років, ти можеш це зробити зі мною на стратегічній сесії. Чекаю.